Вітаю, друзі! Марина БЕЗРУКОВА, директор Агенції оборонних закупівель. А що вона робила до цього? І чи є корупційні сліди в її біографії? Довідаєтесь через хвилину, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, директор Агенції оборонних закупівель Марина БЕЗРУКОВА позиціонувати себе як досвідчений фахівець з закупівлі. Навіть на вікі вказано, що в компанії ПРАТ НЕК «Укренерго», Державне «Укренерго», де вона була членом правління, вона запровадила сучасну політику закупівель, засновану на принципах прозорості, ефективності та розподілу повноважень. Цікаво, як політика Безрукової щодо прозорості закупівель вплинула на кримінальну справу стосовно корупційної схеми тодішнього директора Департаменту безпеки «Укренерго» Сергія Тоцького, який в 2022 воєнному році під очами Безрукової провів оборудки на 10,3 мільйона гривень, закупивши бронежилети у наперед визначеної компанії Top Trading Line за ціною вдвічі вищою за ринкову. Ця справа передана до суду нещодавно. Але Тоцький вийде сухенький, бо в серпні йому змінили підозру на більш м'яку. А щодо Безрукової, то як такий спеціаліст допустив отаку от оборудку? І це ж не єдиний випадок. Дивіться, це не єдиний випадок. Безрукова конкретно співпрацювала з корпорацією «Союз» і співпрацює. Це одеська корпорація, сліди якої прямо ведуть ФСБ Російської Федерації, директором якої і засновником був громадянин Приходько, який має громадянство Російської Федерації, який був нагороджений орденом особисто Путіним. Я про це писав і розповім більш детально в наступних розслідуваннях про співпрацю Безрукової з Приходьком, з корпорацією «Союз». До речі, ця співпраця ледь не до сьогоднішнього дня триває. З одного боку бачимо міни, які не взриваються, браковані. З іншого співпраця з корпорацією «Союз» ФСБ.
Питань дуже багато. Питання водять Безрукову як корову чи козу на <clears throat> вірьовці, показують: отут з'їв сіно, отут водички попи, отут цей оружейні барони. Ніхто не реагує. Мене питання: доки це триватиме? Доки це триватиме? І хто агент Кремля? Той, хто співпрацює з компанією ФСБшною? Той, хто постачає браковані міни? Чи той, хто викриває це все? А? Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо разом з вами зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.